Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч одинадцятого туру У П Л двадцять двадцять три двадцять чотири Динамо Київ Дніпро один, в якому повели гості. Олександр Піхальонок зробив відмінний закид з центра поля на правий кут штрафного майданчика київського «Динамо», де сміливо взяв гру на себе Олександр Філіпов, пройшов крізь кількох суперників паралельно лінії штрафній до центру, де кулястий попав до Олексія Гуцуляка, чий удар в нижній кут був бездоганним. нуль один, тринадцята хвилина. Звичайно, кияни намагалися відігратися ще до перерви, але небезпечних моментів біля воріт Дніпра один господарі створили обмаль. Згадати хоча б вар-перегляд, коли м'яч побував у воротах Волинця вже після суддівського свистка. А так дніпряни відважно кидалися під удари киян та успішно блокували їх. Натомість відповіли ефектним небезпечним ударом Сарапія в стрибку під поперечку. Так що недарма динамівський наставник Мірча Луческу мав стурбований вигляд перед перервою. Адже у його команди ніяк не виходило взяти гру під свій контроль. І що з цим робити, хто його знає. Румунський тренер явно провів зі своїми підопічними повчальну бесіду в роздягальні, так як другий тайм динамівці розпочали активніше. Прекрасний момент відзначитись був у Буяльського, на жаль, забракло влучності. А ось Піхальонок пробив в рамку, але удар потягнув Бущан, і вже Волошин не влучає в ворота Дніпра один. Ось так і йшла гра в другому таймі, в обопільних атаках. Луческу намагається посилити атакуючу міць своєї команди замінами. З'явився на полі Микола Шапаренко, але його класні паси так і не перетворилися на асисти. Дуже небезпечно пробив здалеку Бражков, Волинець на місці. Головний тренер Дніпра один Юрій Максимов дуже нервує. Але дарма хвилювався Максимов, бо Дніпро один впевнено відбився, так і не дозволивши киянам навіть під завісу матчу зробити щось схоже на гольовий момент. І як не старався Шапаренко відзначити своє повернення в основу київського «Динамо» голом, але з його дальнім ударом справився Волинець. Отже, Дніпро один перемагає київське «Динамо» один нуль і набирає вісімнадцять очок. У киян залишилося, як і було, п'ятнадцять. Лідирують Кривбас двадцять три, Полісся двадцять два, Шахтар двадцять один. Але команди провели різну кількість матчів, отже, поки що ранувато казати, хто справжній лідер в українському клубному футболі. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.